Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. І у попередньому відео я вам обіцяла розпаковку нашої вітчизняної поршньової «Далекобійник». Харківський поршньовий завод. Пройдемося по всьому детально, глянемо, що пише коробка, і глянемо на якість. Зблизенька все покажу. Так, давайте почнемо просто з самої коробки, з пакування. Ну, якщо чесно, коробка реально дуже схожа на каму. Ну, я думаю, зі мною тут всі погодяться. Можливо, це, ну, для чого це йде? Ну, звикли, в принципі, зелена коробка, написано «Далекобійник». Ну, хороша, нормальна якість. Можливо, це для цього, тому що раніше, ну, не така була коробка. Добре, це мілоч, але це, думаю, такий маркетинговий хід. Поїхали. Так, гільза сіра. Ну, якість, ну, доволі таки непогана. Що на ній пише? Група М. І зараз глянемо групу на поршні. Так, ось так. Раз і вийшов. Дивіться, на що я одразу звернула увагу, як тільки розпакувала. Видно, тобто це лиття, але СССР. Це Харківський поршньовий завод. Я так, <laughs> ну, не знаю як, ну, тобто форма використовувалася, бачите, да? Я думаю, тут не може бути сумнівів, що це виконане у нас. Тобто щось бралося з того, що було в Радянському Союзі, тому що воно йде маркування і з двох боків, там літери і цифри, і з цього боку також. Тобто, я думаю, це і саме абревіатура завода, і маркування, ну, можливо, сплав. Наскільки я знаю, по класиці силуміну роблять поршня. Силумін – це у нас алюміній з кремнієм, просто там, може, деякі ще легуючі елементи додають. Саме антифрикційне покриття. І зараз подивимося, що нам заявляє постачальник на коробці. От дивіться, гільза. Написано, що це виготовлено методом центробіжного лиття. Це так і кама, і Кострома, там це ж чугун, центробіжне лиття і плюс плоскопаралельне вершинне хонінгування. Що це таке? Якщо по-простому, це риски, ну, вони мало, мало сприймаються, маю на увазі так, щоб їх показати.
Це риски, які наносяться для того, щоб утримувати масло. Тобто максимально маслойомкість у цих рисках, тертя, менший ізнос, довше вам слугує. Ну, це так, якщо по-простому. Групу, давайте глянемо. Так. Поршень С, гільза М. Це у нас гільза Конотоп, це Харківський поршньовий завод. Палець запакований. Там є смазка, якщо бачите. Наскільки я знаю, зараз у всіх сучасних поршньових пальці виготовляються просто на верстатах з ЧПК. І що це дає? Це значить, можна пресувати на холодну. Але все одно знаю по досвіду спілкування з клієнтами, все одно гріють. Тому що раніше, наскільки я знаю, ну ще в Радянському Союзі, коли капіталили двигун, то по-любому гріли, на холодну неможливо було. Тоді, ну, не та була технологія виготовлення. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви це робите зараз з сучасними поршньовими. Чи реально це на холодну, чи все одно треба гріти. Далі в комплекті два резинових кільця ущільнені на гільзу, кільця стопорні під палець і поршньові кільця. От така нехитра упаковочка. Ось так от це йде запаковано у картоні і лежить отак от зверху у коробочці. Ну, в принципі, теж продумали, щоб ніякої деформації. Скажімо так, пакування таке доволі скромненьке, але і ціна, в принципі, бюджетна. Чому вона бюджетна? Тому що все це виробляється в Україні і на митниці нічого не треба платити. Але зроблено, як ви бачите, ось я вам зблизька покажу. Поршень, проточки, покриття, ну і гільза теж. В общем, кому цікаво, або хто вже собі раніше купував, користувався, я ж кажу, чому раніше була затримка я дуже вибачаюсь, з вітчизняною нашою поршньовою? Тому що на початку війни Харківський поршньовий завод, не знаю, чи на сам завод, чи саме у ті цеха, в общем, попала туди ракета, понесли вони дуже великі пошкодження. Зараз це все налагодилося, це працює. Так що є на асортименті, кому цікаво, звертайтесь, набирайте, проконсультуємо. Всім до побачення.